Привіт, привіт, привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Ні про що. Мій YouTube-канал ні про що. Сьогодні мені захотілося виглядати так, як, е, як то кажуть, чудо в пір'ях. Я обожнюю пір'ячка. Все життя мріяла мати боа ще з часів Вірки Сердючки. Це мій влог, я розповідаю свої осяяння, свої історії, свій досвід про перехід. І, по-перше, я хочу розповісти, чому саме я вирішила зробити цей YouTube-канал. Я зрозуміла, що мені, я, у мене дуже гострий мозок, мені дуже цікаво щось постійно дізнаватися, вивчати, читати. І наукові статті, і езотерика, і література, і нові технології, і там в дитинстві я програмувала, потім я була дизайнером, потім я, потім я проводила особисті консультації. Тобто в мені дуже-дуже багато інформації. І я зрозуміла, що на Ютубі я вже не хочу дивитися там передбачення, якісь навчання, якусь науку, щось таке розумне, психологію. І мені іноді просто подобається слухати інших людей, які розповідають про своє життя, про свій досвід. Але ну, не таке життя, типу, о, там, я купила помаду, а про глибину, іскренність, щирість. Тому я там зараз обожнюю Threads, тому що там дуже багато щирих історій. Люди відпочив... від, розказують від серця. Не щось там, щоб когось вразити, чи когось продати, чи показати, який я класний, як всі робили в Інстаграмі, а просто від душі. І я зрозуміла, що мені дуже багато є чого розповісти. У мене дуже багатий досвід, я накопила історій, і мені подобається ними ділитися. Позже я дізналася, що через мій голос, через мій потік ви можете підключатися до свого вищого я. І так вам також може бути дуже-дуже добре. Тому я дуже дякую всіх, хто слухає мене, лайкає, хто присилає мені donations. Я е, залюбки е, п'ю каву, коли ви мене пригощаєте. А у мене є нотатки. Е, я весь тиждень писала, записувала, думаю, о, цим потрібно поділитися з людьми на Ютубі. Це цікаво. Ем, І так, у нас перехід, ми йдемо з третьої мірності в п'яту мірність, ми будемо жити почуттями, серцем, відчуттями, фантазіями. Ці всі наші думки, фантазії дуже-дуже швидко будуть матеріалізовуватися, все, як ви мріяли. Але справа в тому, що в нас було дуже багато болю, блоків, програм, страждань, страхів. І ми не можемо е- просто от зараз цим всім жити. Ну, тобто, якщо ви ще не здогадалися, хто яку біль проживав, в собі тримав страх, воно все програвалося. І творець каже, ну, начебто вже це нудно. <laughs> Нехай люди мріють щасливо, нічого не бояться, не страждають, живуть по серцю, такої природи, як я їх создавав, створював, і нехай буде все прекрасно, чудово. І зараз ми живемо в цьому переході, коли відвалюються всі наші прив'язки, страхи, і хтось чиститься через тіло, через хвороби, хтось через події в житті, хтось через власні переживання і емоції. Але липень – це такий місяць, коли всіх чистить і наші ангели-охоронці нам допомагають, нас ведуть. Um, і тому, е, що від вас хоче світ? Щоб ви жили з своїх справжніх бажань, з серця. І щоб ви припинили жити з надо. І ви скажете, о Боже мой, що за бред? Мені надо, мені потрібно там доглядати за дітьми, платити іпотеку, виконувати кучу обов'язків. І насправді зараз напишіть лист, список, що вам потрібно робити, і ви побачите, що там будуть пункти, які ви самі собі придумали. Ну, типу, я кожен день повинна варити борщ, чи там я кожен день повинна мити поли. І потрохи-потрохи ви побачите, що всі потрібно і надо, не такі вже потрібно і надо. І життя буде вас вести до ваших справжніх бажань. Тобто, інакше кажучи, якщо хтось не буде робити, жити по серцю, того будуть забирати там нелюбиму роботу, нелюбимих людей. Ну, тобто жінка живе з чоловіком, тому що ну, треба ж жити з чоловіком, що я сама буду як дура. Оці стосунки будуть розрушатися. Все справжнє, щире, з вашого серця буде виходити наружу. Хтось е, там Комусь, ну, наприклад, не подобається, не знаю, що вперше в голову приходить Німеччина, але людина живе там, тому що вона стабільна, їй там платять пособі, я не знаю, як українською це слово, пособі, ну, кошти, і вона безпечна. І буде простір видавлювати людей, виганяти, щоб вони жили там, де по серцю. З кимось це буде лагідно, з кимось не дуже. Але зараз всі йдуть в свою правду. Цей процес дуже болючий, але дуже красивий. З вами ваші янголи-охоронці. Проводять для вас інформацію, допомагають, якось кажуть, все буде добре, все зміни на краще, все, що відбувається, на краще. Твоє залишиться з тобою, не твоє твоїм не стане. Є люди, яким навіть ця інформація не приходить в голову, тому що вони досі живуть у стражданні. А є які, хто чують цю інформацію і кажуть, е, <laughs> як казала Земфіра, я все понимаю, только этого мало. Я все розумію, але мені цього недостатньо. Але просто спочатку повірте мені, все, що йдеться, йдеться на краще. Так. Угу. Тому зараз ви будете бачити, як розрух... рушаться всі системи, все тверде, всі правила, все, що від розуму, вся езотерика. Я не кажу, я, я не займаюся зараз вже езотерикою, мене, мені не потрібні ніякі посередники між мною і Богом. Да? Як раніше там мені потрібно було прийти в церкву, заплатити кошти, щоб за мене там помолилися, щоб там, як там, Златоуст, щось зробили, якісь справжні попи помолилися за мене. Зараз мені це не потрібно, я розумію, що я сама можу контактувати з Творцем. Навіщо взагалі було куди-то йти, щоб помолитися? Ну, звісно, якщо вам добре в храмі, чудово, використовуйте цей ресурс. Ну, зараз ось, хто хоче з'єднатися з Творцем, подивитися на небо. І все. Ну, тобто, що ви є Творець, вам, у вас знаходиться цей божественний потік. У мене такий добрий настрій сьогодні. Таке сонечко. Я так добре займалася зранку, руханку робила, водички попила. Це чудово.
А, про спорт. Звісно, у нас є тіло, ми не наше тіло, ми така величезна, величезна структура, величезна, величезна душа, у якого є маленьке тіло. І, звісно, тілом потрібно займатися, його розминати, кормити, купати, масажувати. Але я хочу сказати, що коли ми займаємося тілом, важливо не те, що ось я струнка, там в мене гарний животик, в мене такі руки, ноги, а гарно те, а, який в нас стан після цього тренування. І якщо ви заморені і виснажливі, це не ваш спорт, не потрібно це робити. Якщо ви е, заморені і потім вам добре, <laughs> то це добре, вам потрібно бути добре. Не всім людям потрібно бігати, чи не всім потрібно силові, чи не всім потрібен бокс. Там, за астрологією, за знак, за гороскопом ми определяємо, кому який потрібен спорт. Мені потрібен дуже-дуже легкий спорт. І після дуже-дуже легкого спорту я відчуваю себе дуже-дуже добре. Багато людей ходить в гори. Коли я хочу в гори, я хочу померти. Мені погано. Це не моя історія. Мені подобається розтягуватися, танцювати, співати, акробатика, гімнастика – це все моє. Тому е- дуже важливо відчувати себе і дивитися на свій стан, тому що ми отримуємо стан, і потім ми притягуємо ці події до нашого життя, який у нас стан. Тобто, якщо б мені сьогодні добре, то все в мене буде добре завтра. І воно ще е, не в той самий день працює, а на наступний день. От якщо я вчора реально там сходила на масаж, позаймалася тренуванням, у мене вчора там я, було мінімум їжі, я плавала, і сьогодні у мене все дуже-дуже класно. Тобто ми кожен день інвестуємо в завтра. Це важливо. Так, далі. Ем... Далі. Що хочу сказати, що дуже багато інформації, провідників, екстрасенсів. І, знаєте, дуже багато людей, які мені, мене лякають. От я хочу призвати їх не слухати. Дуже багато таких, як то каже, там такі призиви прям «Успій, встигни, біжи, оце потрібно зробити, поки це не сталося». Нам потрібно з'єднуватися зі своєю душою, вчитися її слухати. Нам потрібні провідники.
Якщо вам не потрібно провідники, робите це самі через медитації, через тіло, через їжу, через поход, через гори, через воду, через океан, через річку, як ви хочете, але нам потрібно навчитися слухати своє серце і вище я. Оце потрібно зараз робити, щоб не було страшно. Дуже багато людей, які пугають. Не слухайте таких людей. Це стара парадигма, ми жили в страхах, в стражданні, це було престижно, я страждаю во ім'я Бога, Ісус страдав, я страдаю. Це вже не працює. Страждання просто притягує більше страждання. Не потрібно це. Так, ми можемо переживати сум, горі, утрату, але не заліпати в цьому. А, ще хочу сказати, що я проводжу а, онлайн приватні сесії активації божественної свідомості. Ви можете записатися, написати мені у Телеграм, ссылка буде нижче. Ви можете написати пару слов про себе і свій запит. І ми проведемо сесію, буде розмова і практика, вона буде десь годину-півтори. Оплату я буду приймати на український ФОП і на американський PayPal. На PayPal можуть платити всі з Америки і Європи, український ФОП тільки з України. Але я хочу сказати, що до Бога ми можемо йти, коли ми вже ситі, коли ми вже м- реалізовані. В нас є кошти, в нас є житло. Коли ми забезпечили базу матеріально, те, що ми можемо зробити своїми руками, і тоді вже ми підіймаємося вище. Тобто наша база виживання, перша, друга, третя чакри. І потім, коли це вже заповнено, ми все зробили своїми руками, що могли, ми йдемо далі. Четверта чакра, п'ята, шоста, сьома, йдемо до Бога. Дуже важко почути Бога, коли я написала нотатки прям, в очікуванні, злості, образі, в такій штучній святості, типу, ох, всі дураки, один я святий, Боже, почуй мене. З'єднатися з Богом мож, можна тільки коли ми у власній правді. Я хочу проводити сесії для тих людей, які скажуть, в мене все є, я вже е, достиг успіху.
В мене все добре, але я хочу більше, я хочу підійматися до Бога. Я хочу відчути Його благость, милость, божественне тепло, тому що я відчуваю, що щось відбувається в світі, але я не можу цього пояснити. Ось йде таке по всій землі під'єднання до божественних енергій. Хтось швидко це робить, хтось з трудом, хтось взагалі зараз е- кляне Бога і обвиняє його у всіх своїх проблемах. Зараз такий період, що все, що не наше, буде йти, все штучно. Це так трішки моторошно від цього, але це для того, щоб ми відчули свою внутрішню правду, свою любов, своє серце. Насправді до Бога не потрібно підійматися. Он прямо тут, прямо в повітрі, з вами в одній кімнаті. Але ми не можемо з'єднатися через свої страхи, через очікування, звинувачення. І це надягає на нас такий, як невидимий шлем, який нас обмежує. З вами завжди ваші янголи-охоронці, наставники піклуються, підкидують якусь інформацію, якихось провідників. І якщо зараз ви дивитеся це відео на YouTube, абсолютно зрозуміло, що ви чи в такій глибинній стадії переходу, чи починаєте свій путь, чи вже з'явився запит на справжнє життя. Духовне життя – це, іншими словами, насправді емпатичне життя, чувственне. Якщо не йти туди в духовність, в езотерику, развитие духовності – це развитие емоціонального інтелекта. Наскільки ви відчуваєте себе, інших людей. Якщо ви добре відчуваєте себе і інших людей, ви добре відчуваєте Творця. Але це повинно бути не від его, не від голови. Типу, я розумію себе, я розумію інших людей. Ні, я відчуваю себе, відчуваю свої потреби і відчуваю інших людей, відчуваю свої проблеми. Я розумію, що я частина Творця, і я можу зробити для себе щасливе життя. Тому що е, Творець, звісно, для себе все створює найкращим чином.
Ось такий підкаст в мене е- створився, начебто ні про що, але дуже важливий і глибокий. Якщо ви відчуваєте, що у вас в житті все є, але ви хочете йти глибше, а глибина – це є висота, <laughs> піднятися до Творця, будь ласка, запрошую вас на свої, на мої приватні сесії, сексії, <laughs> сесії активації божественної свідомості. Дякую всім, хто дивився до кінця. Поставте, будь ласка, лайк на це відео. Завдяки вашим лайкам я розумію, чи відгукується вам інформація, яку я транслюю. Дякую.